Ковзанку також.
Якби не ти, я б не вірив в любов.
А ми вип'ємо глінтвейн?
Да. Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі SHOWROOM Lux F M. З вами Таня Лі і це шоу «День з зіркою». Дівчатки, ви що таке тут витворяєте? Боже. Єдине шоу, в якому ви можете побачити, як проходять реальні, не інстаграмні дні наших українських селеб.
Оце бісяча блогерка – це я сьогодні. А що тільки сьогодні?
Проходьте сьогодні завжди.
Проходьте. А, взагалі, да?
Спасибо. Да. Сьогоднішній день ми проведемо з інфлюєнсеркою, блогеркою, моєю колегою, ведучою Ля-ля, пішло, пішло, ведуча включилась.
Танцями, да?
І неймовірно красивою дівчиною, яка останнім часом встигла вляпатися в гучний скандал.
Я дуже сильно про це шкодую. Це мій хрест.
Про це ми з нею також сьогодні поговоримо. Йдемо зустрічатися з Євою Коршик.
Як несподівано!
А, добрий раночок!
Добрий ранок, вітаю вас.
Привіт!
Привіт.
Дуже приємно познайомитись.
О, вибачаюсь, я два, три, окей, <laughs> чотири.
Давай три рази. Давай. Я Таня.
Пішли. Єва, дуже приємно. Ми заочно знайомі.
Навзаєм. Заочно знайомі ми домовлялися півроку, тому що я дьоргала Єву, що я хочу з нею зйомку. І нарешті це сталося.
Я також хотіла з тобою зйомку, мені дуже приємно. Сьогодні у нас такий crazy режим, тому що я е, приїхала в п'ятій ранку і взагалі не спала ніч.
Так.
Ми ж сьогодні будемо і моє інтерв'ю знімати для мого YouTube каналу. І зазвичай я готуюся, а тут я нервувала, така думаю, боже, у мене не буде часу нормально підготуватися.
Ну ти шикарно виглядаєш.
Ваша ідеальна інстаграмна картинка, знаєш, вона встає така одразу гарна, йде на йогу.
Та-та-та. Та. Це я тільки прокинулася.
Да, тільки прокинулась. Оце бісяча блогерка – це я сьогодні.
А що тільки сьогодні?
Проходьте, проходьте.
Завжди.
А, взагалі, да?
Спасибо. Да.
Взагалі ми повинні були з тобою зустрітися в мене вдома, я б тобі там все показала, розказала.
Але ти зупинилась в готелі. Чому?
А я ж тут не живу в Києві.
Ну, знаєш, ти могла би там, не знаю, знімати собі або мати якусь квартиру в Києві, тому що ти все одно приїжджаєш періодично, або якісь апартаменти.
Угу.
Чому ти обираєш саме готелі?
Це зручно. Тобі не потрібно...
За тобою поприбирали, ти пішов поїв, типу, так?
Так, тобі не потрібно нічого робити. Ти, тут є генератори, тут є світло, тут є укриття, якщо потрібно, так.
А взагалі, як часто ти приїжджаєш?
Ну, от зараз раз на місяць виходить, по тижню, навіть більше іноді. Але взагалі можу там один раз на два місяці приїхати.
Бо це складно. Ну, скільки часу ти витрачаєш на дорогу?
Це складновато, але... Ну, розумієш, ну, як і всі українці їздять, як хто там живе в еміграції, в Європі.
Але не всі їздять кожен місяць.
Ну да, ну мені потрібно, тому що в мене все тут, як не крути. Але в мене інша проблема, ми з чоловіком не бачимось довго.
Хотілося так психанути хоча б раз в житті, там відмовитися від роботи і сказати: все, я хочу бути вдома з чоловіком, не чіпайте мене.
Ну да, бувало таке. Ну я взагалі, е, я розраховую на те, що коли я завагітнію, я трошки піду в такий е, класичний дек- дек- декрет, так, і виділю, там, не знаю, рік-два, скільки потрібно буде.
Декрет. Та.
Я думаю, що я не зможу повністю. Коли все це, це станеться, я хочу побути вдома по-нормальному, нікуди не їздити і приділити час родині.
Угу.
А зараз, поки молода, поки, поки купа енергії, ще стільки всього не зроблено, розумієш?
Ти мені розкажи ще, будь ласка, бачу дві валізи у тебе, та?
Да. Да.
Чи багато речей ти береш з собою? Скільки в тебе взагалі...
Я вивожу багато. То на рекламу надішлють, то я ж купляю українські бренди собі, то мені потрібно купу всього там накупити.
Ти докупаєш ще тут валізи і везеш з собою, та?
Ні, ні, в мене є перевізники, які раз на тиждень привозять речі, так, я потім...
Та? Слухай, це дуже круто. Тобто ти не тягнеш на собі усі ці кілограми.
Да. Серега так не вважає. У мене вдома постійно якісь, знаєш, там
Валуни назбирані.
пакунки, так, і в мене розпаковка це кожен день. Розумію, я не знаю, я постійно щось замовляю.
А що він хотів? Дружина блогереса.
Блогереса!
Чим ми сьогодні будемо займатися? Давай провідкриємо завісу.
Сьогодні буде мій класичний день.
А!
Я прокинулась о восьмій ранку, зробила макіяж та зачіску. Після цього я їду на йогу. Потім я приділяю час собі та своїм друзям.
Ти не приймала участь в конкурсах краси, ні? Вони зазвичай так розмовляють, дівчата.
Да, да, я ж тобі і кажу. Потім ми їдемо на ковзанку, тому що саме зараз час втілити усі ці передріздвяні мрії в реальність. А потім нам потрібно приділити час роботі.
Ти починаєш свій день взагалі з чого? З водички, з каву, з кави, з чаю. Як він починається?
Так, в мене є стандартний ритуал, це я починаю вода, колаген і потім вже каву. Це ранкова кава на, наче серце, це просто адікт, розумієш?
Твій наркотик.
Це така залежність, так, я люблю.
Тоді запрошую тебе на каву.
Я забула тобі віддати подарунок. А я думала, що подарувати? Ну, е, взагалі красиві дівчата в мене завжди асоціюються з красою, щось потрібно з красою дарувати. Але так як я їхала з півдня Франції, я обрала найулюбленіше е, наше вино, це Мінюті. Воно асоціюється з літом, з спрагою.
Боже!
Але, на жаль, у нас не така зараз погода, але ну, я не могла його не привезти.
Ти трошки лазурного узбережжя мені з собою, так?
І... Да, да, трошки, бачиш, блакитного таких кольорів, можеш залишити його до літка. І також це найулюбленіша оливкова олія для салатів свіжих. Тому такий, знаєш, е, подарунок для дорослої жінки вже.
Клас! Дякую! А!
Це для тебе.
Дякую, Кітя! Мені цікаво, яке місце зараз ти вважаєш своїм домом? Що для тебе дім?
Це дуже цікаво, тому що перші роки від початку повномасштабного вторгнення я шукала цей дім, і ми, я прям дуже сильно сумувала, що в мене забрали, ну, в мене забрали е, дім фізично, тому що я Ми не можемо жити в Україні е, за причинами не моїми, скажімо так.
Угу.
Я часто їздила, і я така, ну боже мій дім, він тут. Але я приїжджаю е, до чоловіка, і, і ніби тут дім, тут собаки, тут дім, знаєш. І тільки коли ми приїхали в будинок фізичний, і я почала не боятися витрачати кошти на посуд, не боятися купляти щось таке важке. І зараз я розумію, що я точно відчуваю дім, це мій дім, це Україна, це Київ зараз. Але я приїжджаю туди, і це мій е, дім як захист, знаєш, такий, от мені не важливо, де це буде. Тому я думаю, що все ж таки можна влаштувати собі дім де завгодно. Якщо у вас там е, родина, якщо там сім'я, е, діти, собаки, будь-що.
А ви там орендуєте, до речі, цей дім?
Та, та, та.
А скільки коштує оренда, плюс-мінус?
Ой, о, приблизно сім тисяч євро на місяць.
Угу.
Дуже дорого.
Трохи, трохи є, так.
Дуже дорого. До цього ми знімали квартиру за дві п'ятсот. Така от розбіжність, але рівень був геть інший.
Ми з тобою почали говорити про те, що ти хотіла б зробити собі паузу в роботі, коли будеш вагітна, нарешті.
Угу.
Ми знаємо цю ситуацію жахливу, яка сталася у вас до цього, про завмерлу вагітність, а вже пройшло більше року. В принципі, вже можна було пробувати знову, так?
Ми пробуємо. Не виходить поки. Я думаю, що це психосоматика.
До речі, ти ж віриш в психосоматику, я знаю, так?
Ну, я, я, я з недавніх пір почала вірити, тому що в мене був, не знаю, там хронічний тонзиліт. Всі знають, що це ангіна, яка...
А ангіна – це те, що ти не висловлюєш.
Да, але я не знала, я ніяк це не пропрацьовувала, але в мене кожні півроку був е, цей тонзиліт і ця ангіна, я пила антибіотики.
Угу.
Потім щось сталося, я думаю, пов'язую десь приблизно з появою YouTube-каналу. Так.
Почала висловлюватись.
Можливо, я не знаю. Я тобі скажу, що ми завагітняли з першої спроби. З першої. З першої. А зараз, ну, в нас не виходить. І це так...
Ну, а ти консультувалася з, ви консультувалися з лікарями, так?
Так, все добре, звичайно, так. Так, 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 все добре. Кажуть, значить, ще не час. Страхів дуже багато, дуже багато. Я, я щиро не раджу дівчатам проходити такий шлях, але якщо навіть у вас це сталося, ви такі точно не одні.
Ти не можеш вибрати, проходити цей шлях чи не проходити, на жаль, воно якби так стається.
Це так, таке випробовування. І саме тому я додала це відео на канал, тому що е, мені тоді допомогло е, рандомне відео на Ютубі. Це була справжня true story від дівчини. І я зрозуміла, що в той момент почитала коментарі і зрозуміла, що мені потрібно розказати, додати це, тому що це дуже велика підтримка для дівчат.
Не можемо не обговорити ще одну тему. Звісно, цей скандал, який облетів всюди, збажане.
Угу.
З цією фоткою твоєю на тому прапорі. Як ти зараз? Тоді ти все пояснила людям, але чи почули тебе люди? Чи воно спрацювало?
Я думаю, що стовідсотково я ніколи не буду всім подобатися. Я це розумію. Я можу когось бісити і дратувати, і це також нормально.
Ну, це ясно.
Але мені щиро дуже образливо, коли люди тикають завжди цією фотографією, коли я їм просто не подобаюсь, і вони аргументують, що саме це причина. Я дуже сильно про це шкодую. Це мій хрест, мені з цим е, йти по життю і завжди про це говорити, комунікувати і, можливо, навіть більше потрібно доводити свою проукраїнську позицію, ніж іншим людям. Але все ж таки я приймаю це, я визнаю ту помилку і готова її приймати, і готова навіть приймати критику в мою адресу. Але я точно не хочу давати себе в образу в цій ситуації, розумієш? Я вибачу ще раз, мені щиро дуже шкода, і я чесно готова нести відповідальність за той вчинок, хоча це мені було чотирнадцять років, і це було більше, ніж десять років тому.
Ти там дитя-дитя.
чотирнадцять років.
Ти віддала тоді десять тисяч доларів, гонорар свій, так? Це близько десяти, свій гонорар від Бажане на допомогу Збройним силам.
Ага. Так. Так.
Чи не прилітало тобі таке, що типу, ти ж віддала якби не свої гроші, не зі свого гаманця дістала?
Це ж не просто вон, вони більший пласт роботи, звичайно, зробили, але ми протягом чотирьох місяців комунікували, ми вигадували цю колекцію, ми, ми зізвонювалися, мені скидали все, я скидала свої референси, ми обговорювали, що я хочу, вони приїжджали.
А, тобто ти приймала участь в створенні в цьому?
Звичайно. Ну, ні.
Просто, знаєш, можна було б подумати, що просто вони до тебе звернулися як до публічної людини, щоб ти стала обличчям цієї колекції, е, і все.
Угу.
Ну, тобто ти там не виконувала жодну функцію, окрім того, як е, поділитися своїм брендом, представити це.
Я тобі більше скажу. Це я запропонувала е, колекцію. Ми були в класних стосунках, так.
Так.
Е, у нас були дуже класні відносини з брендом. Ми співпрацювали, і в у якийсь один момент я їм сама запропонувала після презентації. Мені було важливо дочекатися успішної презентації. Вона насправді пройшла успішно. І я одразу після презентації написала повідомлення, що я би хотіла свій гонорар віддати на допомогу армії.
Угу.
В той момент я вже комунікувала з однією військовою, яким потрібні були Starlink та машина для їх підрозділу. І я одразу це в чат додала, що от мені потрібно буде сюди, сюди, сюди. Я би хотіла свій гонорар задонатити сюди. І коли ми вже прокомунікували з тим, що потрібно знімати колекцію, вони написали, що всі наші домовленості з вами в силі.
Угу.
І я пообіцяла військовій. Ну, вони порядно вчинили в саме цьому моменті. Вони віддали ці гроші і одразу напряму перерахували на потребу е, саме тому підрозділу.
Я не вмію отак от підлизуватися довго до своїх героїнь. Я одразу вивалюю все, всі свої питання.
Ну, а чому? Вони актуальні? Тому що вона...
Окей, тоді погнали, там ще поговоримо. М?
Дівчатки, ви що таке тут витворяєте? Боже. А чуєш, а скільки ти займаєшся йогою?
Давай, або давай так, отак.
Е,
Єва, е, скільки ти займаєшся йогою? Рік вже не займалася?
рік, да. Ну, стабільно, напевно, рік.
Таке враження, що ти, не знаю, сама йогиня і займаєшся вже точно років п'ять.
Ну, Оля б так не сказала.
Та ні, я б сказала, бо Єва в мене і два одну ножку назад, і трошки вище.
По-перше, по-друге, розтяжка?
Хорошо, опускаємось.
Сука, блядь. Ой, вибачай.
Це, це ми виріжемо.
А, ні.
Давай, стопи.
Ну, просто щас, вибачай.
Да.
Просто, знаєш, я займаюся йогою не для дзену. Я саме, от мені хочеться цього харде.
А для чого?
Мені подобається відчуття тіла, як, як я себе відчуваю в...
Знаєш, як мені Єва каже, от не жалій мене, вона так каже, кожен раз каже.
Да.
Тобто тобі більше подобається силова йога, так?
Да. Мені подобається, що ми і розтягуємо ми, м'язи, і я бачу результат, розумієш?
Угу.
У мене там ручка якась прорисовується, якась там е, та, та, ніжка, да.
Ну, у тебе прям плечі прям видно. Ну, йога – це ж взагалі заземлення, да? Ну, тобто для тебе йога – це не ось це дзен зловити.
Це, це ж історія про контрасти, типу, спочатку ти напружишся, потім ти не розслабляєшся. Чим більше ти напружишся, тим потім більше ти розслабишся.
Ти ж розумієш, що якщо б я навіть не сиділа на шпагаті, я б зараз сіла.
Ти би щас сіла, так?
Я, це серйозно. Синдром відмінниці в реальному житті, знаєш, як проявляється отак от.
Та, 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 та. Привітики.
Да, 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 да.
А можна йогою зняти стрес?
Можна, звісно. Ну, я думаю, що кожна людина йде в йогу за різним. У всіх абсолютно. Хтось хоче просто схуднути, а хтось хоче, не знаю, не навчитися левітувати, умовно. Тобто у всіх реально різні цілі. Я теж починала заради красивої картинки, а в принципі залишила заради сенсу в цьому. Мені подобається, що йога – це історія, де немає фінішу. Тут немає, типу, все, я перемогла, я кінцева точка, стала там на руку, умовно.
Знаєш, це таке, мені здається, своєрідне досягаторство, тому що ти ніколи не знаєш, на що спроможне твоє тіло. І це для тебе завжди новий виклик. Будь-який спорт повинен для того, щоб вибудувати відносини з собою, в першу чергу. Емоційні, фізичні, це дисципліна. Тому що я настільки зараз поглибилась, у мене там три рази на тиждень, дай Бог, йога, якщо Оля вільна. Не я, а Оля.
Угу.
Е, е, і три рази на тиждень падл. Розумієш, це дуже велике навантаження, але я настільки кайфую. От це просто, тільки дайте часу більше.
І це час для тебе. От особисто для тебе робота, та, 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 та.
Угу, угу. Це без телефону, от про, про те, розумієш?
Угу.
Тобі так все одно, що в телефоні, тому що ти зайнят, фокус на собі.
Дівчата, ну ми, звісно, насолодилися вашими видами зараз тут. Куди їдемо далі?
Ну, е, як в моєму класичному дні, ми їдемо на ковзанку.
В класичному. Тільки давай, тільки чесно, от коли ти була на ковзанці востаннє?
Взагалі, з ковзанкою в мене ем, класні емоції, тому що в дитинстві мене батьки завжди возили на ковзанку. Це наше було, коли ще батьки не розлучилися, це наше було таке сімейне єднання. Ми їздили на ковзанку в Луганськ, ми жили в маленькому містечку, там п'ятнадцять хвилин до Луганську було.
Угу.
І я пам'ятаю, що він називався «Пінгвін». Пінгвін. Так. Класні емоції взимку, ти на ковзанці. Я непогано катаюся, я нічого не вмію там робити, але...
А ти давно була? От...
Да, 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 це було дитинство.
Я теж не пам'ятаю, коли я востаннє була на ковзанці.
Але потім, ну, можливо, колись я була, але от емоції е, там вони в дитинстві з ковзанкою.
Кайф, зараз буде епічно. Додамо трошечки магії. Мені здається, якби не ти, я би не, не потрапила цього року на ковзанку.
Якби не ти, я б не потрапила на ковзанку також.
Якби не ти, я б не вірив в любов.
А ми вип'ємо глінтвейн?
Да, обов'язково. Тільки після, тому що щоб ми не це не кидалися.
Тому що це... <laughs> Та мене це не візьме.
Добрий день.
А чим ти мріяла в дитинстві займатися? Яким? Напевно, танцями, да?
Ля-ля, пішло, пішло, ведуча включилась.
<laughs> Ну, цікаво.
Я мріяла стати співачкою або модельєром. Ну, співачкою я стала, модельєром ще ні. А ти?
Телеведуча.
Та?
Угу. Я дивилася на Машу Єфросініну, на е, Олечку Фреймут, е, як вони вели свої е, передачі, і мріяла стати як вони.
А ти взагалі, ну, критична, от ти в, в роботі? Коли, припустимо, тобі здають матеріал, ти можеш сказати, там, все перемонтовуємо, все фігня, ти можеш бути жорсткою чи ні?
Ну, все ні. Напевно, ні. Розумієш, я, я напевно, погано буду управлінець, тому що навіть якщо не в термін здають, я така, ну, я розумію.
Це не про знецінення, це про лідерство. От лідерам вже інколи треба бути жорстким, а ти все одно голова своєї команди, голова своєї компанії.
Да. Ні, не вмію бути жорстка.
А чоловік у тебе більш, більш жорсткий такий, мені здається, та?
Ні.
Ні?
Він також, у нього всі співробітники, які прийшли, більшість, вони вже друзі. Угу. Так по ньому не скажеш, я знаю.
Да, по ньому не скажеш, коли на нього дивишся, то здається, що ну, такий характерна людина така, ні?
Угу. З жінками він дуже ніжний, насправді.
А що означає е, ніжний з жінками?
Ну, він е, дуже поважає жінок. От навіть там е, маму, е, сестру, е, там, не знаю, подруг, коли ми в компанії сидимо, навіть, не знаю, з офіціанткою він дуже е, привіт, галантно, так, так, джентльменськи спілкується, так.
Галантний ти маєш на увазі, та? Типу так? Угу.
Мене це також на, на початку стосунку, стосунків зачепило.
Ти не ревнуєш, коли там, припустимо, він може до когось бути аж занадто галантним? І чи може він бути?
Ні, він не дозволяє собі такого.
Ні?
М-м.
Якщо обирати відпочинок десь на пляжі, на лазуровому узбережжі, лазуре- лазуровому узбережжі, там, де ти і живеш, в принципі, так?
Так. Угу.
Або десь в горах, в Карпатах, в Альпах, що ти обереш?
Блін, я все люблю, але мене зараз приваблюють цікавіші, екзотичніші мандрівки, там, де потрібно дізнаватися якусь культуру, щось пізнавати. Ну, я не була ще в Америці. Азію хочеться ще більше дізнатися. Ми були і на Балі була, і в Японії ми були дуже, ну, це просто вау, це неймовірно, це інший світ.
В Азії ти, напевно, на Балі була, так? Ой, вау.
От ми летимо в лютому в Перу. Ці шамани, ця культура, це дуже цікаво пізнавати все це. І от в Америці дуже хочеться поїхати, і в такі цікаві континенти, як Австралія, Нова Зеландія, щось. Ну, взагалі, про мандрівки можна говорити вічно. Дай Бог більше грошей на це, можливості, і я би всюди мандрувала, звичайно.
Зробимо невеличкий бліц.
Давай.
Я тобі кажу одне слово, а ти буквально одним словом ще або кількома словами описуєш, що для тебе це означає.
Так. Угу.
Інфлюєнсер. Одним словом пиши для тебе, своє ставлення до цього.
Відповідальність. У мене така асоціація.
Окей, слава.
Плюс.
<laughs> Ні, давай щось інше.
Нарцисизм.
Так.
Ну, я тобі кажу, що мені не лізе, це асоціації.
Супер, хорошо. Да. Хейтери.
Шко- шкода. Їх.
Репутація.
Важливо.
Успіх.
Відносний. Тому що успіх сьогодні є, завтра його немає.
Секс.
Пристрасть.
Задоволення.
<laughs> Чому їжа?
А, нормально, клас!
Немає. Прикинь, їжа просто. У мене такі смачненькі шампанське.
Тому що це
<laughs> З якимись...
швидкий дофамін.
Да, да, да. Собі.
Кохання.
Сережа.
Щастя.
<laughs> Собака. Я тобі просто називаю асоціації рандомні.
Класно, це супер. Це жива реакція, асоціації твої, та.
А собака.
А зрада?
Дружба. У мене зараз перше, що прийшла дружба.
Угу. Були якісь ситуації такі?
Про дружбу важко сказати конкретно зраду, тому що, знаєш, чоловікам це зрозуміло.
Угу.
Це зрозуміло, коли тобі зраджують, це там фізична зрада, емоційна зрада. А з дружбою це, не знаю, чому мені прийшла ця асоціація. Бували в мене не класні кейси з дружбою, коли які мене там до сих пір можуть десь чіпляти.
Перемога.
Сподіваюся, дуже-дуже скоро. Це, я думаю, мрія кожного. І це перше бажання, котре я пишу в, на, на листочку в новорічну ніч. Перше – це перемога.
Слухай, ну ми з тобою навіть не опозорилися, мені здається.
Ми трималися достойно.
Ну, крім пропозиції. <laughs> Так.
Але я- яка ковзанка без глінтвейну? Давай за знайомство і за чудовий день.
Cheers. За знайомство, за нас.
У нас сьогодні все отак в та- такому темпі. Я навіть не встигаю до інтерв'ю свого підготуватися, яке в мене е, ми зараз туди їдемо. І мені потрібно так буде сісти трошки, знаєш, і підготуватися нормально, тому що мені все ж таки вести ще свою передачу.
Так, ну ми трошки зовсім підгледімо, не будемо вам заважати. Євочка, ми в Святая святих на вашому знімальному майданчику сьогодні. Скільки тобі коштує зняти один випуск? Так, щоб заплатити всім зарплати, з монтажем, зі зйомкою.
Mm, it depends.
Ну, від, окей, від і до.
<laughs> Да, від тисячі до двох.
Або плюс-мінус середнє. А який в тебе найдорожчий був випуск?
Е, Один випуск був найдорожчий, це за кордоном, це приблизно три тисячі було, тому що там дуже багато взяли оператори, потрібно було їхати, е, знімати готелі собі, гостю.
А скільки має бути переглядів, щоб воно тобі окупилося, щоб тобі окупився цей випуск?
Заробляти більше це реклама все ж таки приносить, тому що монетизація в ідеалі, щоб вона е, хоча б окупила. І це десь триста тисяч переглядів. А як ти розумієш, не завжди так буває, на жаль.
Ну, так, це складно.
Тому це в балансі працює. Але все ж таки я думаю, що в мене блог працює, знаєш, я більше заробляю в Інстаграмі все ж таки.
Та, на рекламах.
Угу. Угу.
Скільки найбільший заробіток був твій?
Блін, я не пам'ятаю. Ну, я думаю, що прям гонорар, який повинен був бути, десять тисяч, це був би найбі-, найбільший мій гонорар. Так, я думаю, так.
Якби ти його лишила то, тоді собі?
Ну, можливо, там сетом брала на півроку, знаєш, там ми там п'ять тисяч зап-, за-, заплатила, але це там на півроку майже.
Це сторіс, публікації такі, та?
Та, та, та. Рілси ми зараз активно продаємо, у мене класно залітають рілси, тому що е, десь тисяча двісті, півтори тисячі доларів.
Скільки коштує рілс від Єви Коршик? Півтори тисячі доларів.
Євро.
Це одна, а, євро. Це одна публікація рілса в Інстаграмі.
Да.
Добре, а скільки ти найбільше витрачала грошей? От було щось таке, що ти прям від серця відривала?
У, свої гроші, да, ну це сумку я купила.
Ні, ну можна не своїх, почекай.
<laughs> Ні, ну це ж подарунки, це ж не я витрачала, це від, від серця відривав чоловік.
Не подарунок. А, ну ладно, добре, та. А от, ну, от що ти можеш сказати таке найдорожче, що ти би купувала собі?
Е, найдорожче, що я купувала собі заради себе, це була сумка Біркін, вона там стоїть. Е, ще через байера це була, тому це дуже коштовна, е, коштовний подарунок собі був.
Дуже гарно.
Е, я б, напевно, другий раз вже не дозволила Собі.
Скільки вона тобі обійшлася?
Вона приблизно сімнадцять тисяч. Crazy.
І ти її поклала на ковзанці в, в цей в кошик, так?
Речі повинні жити, так.
А ти як, до речі, от ставишся до речей?
Але жити, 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 не відкладати на, на...
Ну, тобто,
Нас війна йде, ми можемо і померти. А я сумку не, не поношу.
треба отримувати задоволення від сумки.
А, да, да, да. А завтра її вкрадуть, не дай Боже, де я хоч поношу, розумієш? Але насправді найбільше зараз коштів, це така трошки ексклюзивна інформація, я її е, тримала в секреті, але думаю, що трошки привідкрию тобі занавіс. Я накопичувала дуже багато років гроші, і зараз я буду витрачати, ну, вже витратила майже все в свій власний бренд. Я не скажу суму, так, але це мої, це буде е, бренд про ритуали та догляд за своїм тілом, волоссям і взагалі все, що стосується.
Та. Що це буде? Це якась косметика буде?
Так, це буде лінійка в першу чергу для волосся. І потім там будуть ще хола, халати, тапочки, крема, е, і все, що стос...
Кайф, дівочі штучки.
Угу. І саме ми будемо робити акцент на тому, що е, оці домашні ритуали, вони повинні приносити багато задоволення. Але я до того, що я не знала, що це стільки коштує, це я витратила всі накопичення, які в мене були.
Реально? Ну, є, ну, більше, ніж скільки?
Угу. Я поки що не готова сказати.
Більше п'ятдесяти?
Так, я вже поплакала Сережу, скажу, що все, в мене немає грошей.
А Сережа тобі допомагає в, в таких ситуаціях?
Він не проти допомагати, але я поки що не просила. Ні, ну я не проти подарунки, мене забезпечують, все супер <laughs> з цим. Але от е, мені важливо закрити е, цю історію з моїм власним бізнесом, щоб я закривала сама.
Угу. Ми тобі дуже дякуємо, що ти сьогодні провела з нами свій день, поділилася своїм е, трошки не інстаграмним життям все одно, е, хоч і прокинулася такою прекрасною. <laughs> Дякуємо тобі, дуже приємно було з тобою познайомитися і провести цей день.
Таня, це навзаєм. Я бажаю тобі розвитку в цьому проєкті. Мені дуже він подобається, це дуже цікаво спостерігати. Хочеться додати ще більше трушності, але ми, ми, ми спробували.
Та, та, ми працюємо над цим, та.
Ми працюємо над цим. Я пропонувала, щоб ми без мейку пішли на йогу фігачить, але це дійсно важко знімати. Дякую тобі величезне. Ви дивіться, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на соцмережі.
Обов'язково, друзі. Клас!